Добре, чудово. Доброго ранку. Вітаємо у нашому новому блозі. Тут було дуже гаряче останні кілька днів. В неділю ми показали вітер останній готовий кадр та крайній кадр фільму. Ну як чудово, це був останній кадр. У суті. Ми закінчили стрічку в неділю вранці. Так зійде. А вже за кілька годин прийшов за журналістів, щоб подивитися фільм. Якби ви знімали на плівку, я б сказав, що у нас мокра плівка, але у нас мокра цифра. Було кумедно того дня на передпоказі з пресою ходити поруч і знати, що фільм все ще в роботі. Отже, друзі, зараз можна пообідати. Ми завершили. Вітаю. Так, дякую. Чудово. Ми мали ще трохи роботи над міксом для Dolby Atmos. Її закінчили вчора вранці. Це гаразд. Гендерфе, куди ти? Ми знаходимось у театрі Ембісі. У нас відбулась велика перебудова у цьому історичному театрі для Dolby Atmos. Нас оточує загалом 36 просторових колонок, 28 наукового глядача та 8 на стелі. Ми тепер можемо оригінально розмістити звук і між глядачами, і навіть над ними. Також ми маємо унікальний гладкий 360-градусний ефект звуку. Я думаю, так буде краще. Так, значно краще. Ласкаво просимо у тимчасовий офіс, який зроблений для організації світової прем'єри гобіта тут у Велінгтоні. Було, мабуть, більше півтори тисячі людей. Це консультанти, декоратори. Вони готують та встановлюють все на місця для великого дня. є багато кумедних речей у роботі із середзем'ям. Та одне з найкрутіших завдань це за кілька тижнів до прем'єри спорудження таких речей, як ці. Ми робимо ще одного голома. Це для нашого місцевого аеропорту. Він буде висіти під кришою та вітатиме всіх гостей, що прибувають у Велінгтон. Була довга ніч і досить багато зроблено. Традиційно дещо буде на самому верху кінотеатру Ембісі спеціально до прем'єри. З Самого початку була ідея зробити величезну скульптуру Гендальфа, який робить свій знак на зелених дверях торбеного кута, що було справді початком подорожі. Цей елемент є входом на сцену. Тож в день ми встановимо всі елементи так, що це створить чотирьохперспективний елемент. Так що коли це зніматиме камера, гендальф буде такого самого росту, що й я це так захоплююче, без сумніву тут панує гобітська лихоманка. Все це додає атмосфери до прем'єри. Гобіт просто повсюди, Масивні банери, прапорці вздовж вулиць. фантастичне місце. Ми збираємось на ринок гобітів. Неймовірно, Ми встановлюємо ринок. Ось який вигляд він має. Тут є люди, які робили промоцію, які робили різні вироби. Кожен показує, яка насправді складна в них робота. Ми всі з нетерпінням чекаємо прем'єри, і зараз є дуже захоплюючий час для кожного з нас прибуття акторів. Так прекрасно знову поветребенька та із цими хлопаками. Це ніби ви родини повернулися знову разом. Погані, погані, неслухняні шкільні заліяки. Ти описуєшся так культурно? Так чудово знову повернутися в місто. Відчувається така енергія. Щось відбувається. Прем'єрна вечірка «The One Ring Net». Минула ніч була чудовою. Єдиною проблемою було те, що ведучий був ну він був трішки. А хто був ведучий? Якийсь хлопець. Тім Роуді. Ми маємо цього вечора дуже особливих гостей. Це містер Пітер Джексон та містер Елайджа Вуд. Привіт! Дуже хочу подякувати за вашу підтримку. Без вас фільм би не вийшов. Це від фанів для фанів. Вони гарцювали там цілу ніч. Ми під'їжджаємо до аеропорту в очікуванні побачити себе на боках літака. Таке не щодня трапляється. Тали б вони нам по такому літочку. Так, ось такого розміру. Але Річарду та Мартіну дадуть реального масштабу. Ми також були дуже раді побачити інших гномів. Я давно їх не бачив. Діна Горман, Ейден Тернера. No, right. ми дуже раді. цього ранку брендовий літак прибув у Нову Зеландії та зачарував Велінгтонців. Команда була рада повернутися. Було радісно бачити всіх разом в аеропорту як одну велику групу, навіть сім'ю. Вони повернулися, а потім був час на так званий прес-пікнік. Це коли кожен дає інтерв'ю за інтерв'ю різним каналам та станціям. Тож, це дуже довгий день для них. Привіт, амігос! Говорить іспанською. Hola, це взагалі не прикладається. Yes. Привіт! Wow. Ну. Привіт всім золоткам! Pff, золоткам! Uh, це просто ще один день в офісі. Okay. Добре! Зараз п'ята година вечора, 27 листопада. Залишається кілька годин, щоб підготувати перекриття Кортні Плейс. Ми готуємось до довгої ночі встановлення червоної доріжки, огорож, великих екранів, плакатів, банерів, прапорців. Все це має бути встановлене до ранку. Отож, знову велика червона доріжка встановлюється на кортні плейс. Ми мали кілька прем'єр перед цією. Одна з них повертає нас до 2003 року, коли ми робили повернення короля для трилогії «Володра Персі. Ми встановили світовий рекорд Гіннеса за найдовшу червону доріжку на кінопрем'єрі. 422 метри. Моя мета спробувати побити рекорд знову. Тож думаю, гості будуть та кілька разів навколо одного блоку тільки для того, щоб я знову побив світовий рекорд. Ми хочемо, щоб відкрився чудовий кадр для людей, що прибувають. Це Велінгтонці, люди з кіноіндустрії, творці фільму. А також і люди, які приїхали з усієї країни, фактично з усього світу. Ви приїхали з Німеччини. Ми з Мельбурну, Австралія. Я прибуваю сюди в 9.30 і спатиму на бетоні. Ми маємо наші плащі хранителів, щоб захиститися від погоди. Сім ранку до прем'єри 11 годин. Ось день прем'єри. Ми приїжджали тут близько 9 години ранку. А вже було так багато людей біля червоної доріжки. А це ви знаєте 8 годин до прем'єри. Багато з цих людей ночувало тут. Це справді досить хвилююче думати. Що ми робимо фільм, робимо розвагу, а з іншого боку, бачимо ту неймовірну підтримку, тому що ми робимо. і ми я дуже дуже вдячні за це. Прес-конференція музею ті папа. Привіт привіт, як справи? А я думаю, ми пішли в невірному напрямку. Ну, це найменша прес-конференція, яку я коли-небудь відвідував. Є кілька кадрів, де ну ви захочете ну, зробити так, як я зробив. Коли підборіддя Баррі плюхкається туди-сюди. Це, мабуть, є один із найбільш жахаючих образів. Але привіт! Говоримо до вас із офісу команди прем'єрного заходу. Ще не закінчилась прес-конференція, залишилось чотири години до червоної доріжки. Ти не пройдеш Одна з прикольних речей це та, що збудований великий екран, і на ньому показують володар перда. Це дійсно чудово. Ми привезли із собою кілька елементів, які є кадрами із фільму. Вони будуть розташовані вздовж усієї доріжки. Кожен елемент впродовж шляху дасть можливість акторам побачити декор. Типове гобітське середовище на шляху до кінотеатру. А це наступних 300 метрів доріжки. Також ми маємо кілька людей, переодягнених як гобіти. Маємо вуха, перуки, костюми, волохаті ноги. Привіт. За порядком у натовпі. <рес> Мали вже якісь витребеньки? <рес> Ні. <не> тут. <рес> Що ж, це <рес> тут вже час. Мені здається, вже майже 4.30. тридцять. Ні у на сцені, скоро прибудуть вік машини, то червона доріжка скоро розпочнеться. Медіа на поготові, огорожі заповнені натовпом, і я вже звідси бачу ого близько 10 тисяч шанувальників із капелюками Гендальфа. Ми тільки чекаємо на прибуття великих людей та талантів. Вже майже час. Три два. Один. Це для Пітера, Френ і Філіпа. Дякую. Привіт. вітаю. Привіт всі, як ви? See our привіт. Скільки ви вже тут стоїте? П'ять дев'ять годин. Сподіваюсь, ви нанесли не сонцезахисний крем? Так трішки, а зовсім не багато. Буже дякую, що прийшли. Це божевільно фанати в костюмах, що голосують. Це неймовірно. Так багато підтримки. Має запитання, звідки ви сьогодні взяли взуття? Вони прибули з підлоги в коридорі, прямо з під місця, де висять плащі. Ось він летить? Мабуть, велике задоволення для Велігтенці. Чудова погода, неймовірні люди, неймовірний Добре, Повернутися. Чи не так? Як не перестану підписувати речі. Може і вас підписати. І вас, якщо хочете. Ми це зробили. Добре зроблено, Зейне. Без тебе цього не було, Джо. Мені здається, що там чоловік біжить із ЄСБІ флешкою. Біжить до проектора. Лес відбуваються останні зміни. Ми помалу йдемо по доріжці, щоб потягнути час. Добре, запросимо сюди наших акторів. Так. Я хочу дуже подякувати за те, що прийшли. Чесно, це багато означає для кожного з нас. І остання річ, яку мені залишилось зробити, один дуже важливий член нашої знімальної групи не зміг бути сьогодні присутнім, але хотів передати всім вітання. Тому прошу привітати, сер Ієн МакКеллен. Привіт, це Ієн МакКеллен з Лондона. вибачте, я в 3D? Це 48 кадрів на секунду. Не зважайте з любов'ю до всіх, Пітер. Френ Філіпа, весь акторський склад, і мій улюблений гном. Ти знаєш, хто ти і команда. Скоро побачимось з любов'ю мої вітання. Це був неймовірний досвід. Аж волосся стало дибки. вперше. Я дивлюся фільм із глядачами. Тож я справді з нетерпінням чекаю, як вони про нього відгукнуться. Кеті тут є моєю компаньонкою на червоній доріжці. На щастя, я маю з ким поділитися враженням. Це та маленька дівчинка, що була крихітним дитям гобітом у хранителях Персня. Фактично, ти слухаєш історію гобітів. Ми опинилися у лапах трьох жахливих тролів. Маємо сказати зараз. Бувайте та бажаємо фантастичних канікул, чудового різдва всім і дякуємо за підтримку впродовж того, як створювався перший фільм «Гобіт. Несподівана подорож. І знаєте що? Ми повернемось із першим блогом про другий гобіт фільм. Ще так багато роботи попереду. Ми повернемось у новому році та ділитимемось досвідом про другий фільм впродовж цілого наступного року. Тож до наступних розмов з вами, друзі, бувайте, бувайте. Дуже дякуємо вам, дякуємо. Перекладено та озвучено творчим колективом Кіновежа.